Не рекомендую книг класиків йоги. Рекомендую сьогодні книгу Денні Пенмана. Називається вона «Мистецтво дихати». І в цій книзі автор розказує про дихання, про усвідомлене дихання, про дихальні медитації. В цій книзі є фраза: ви робите двадцять дві тисячі вдихів і видихів щодня. Скільки з них ви робите усвідомлених? Це книга, яку можна прочитати буквально на одному вдиху, тому що вона дуже маленька, але там є дуже багато практичних вправ, які описує автор, і якщо їх виконувати, то, в принципі, час на цю книгу можна потрапити трішки більше. Ця книга не містить води. У ній автор дуже класно говорить про е, дихальні медитації. Це ті медитації, об'єктом яких є спостереження за диханням. Це ті медитації, які я даю часто на своїх е, практиках, ті медитації, про користь яких я наголошую завжди, тому що нам не потрібно шукати якихось інших об'єктів. У нас є свій об'єкт, у нас є своя мантра, яка нам е, дана від народження, це наше дихання. І його можна використовувати завжди як якір своєї уваги. Ще в цій книзі Денні Пенман говорить про те, що люди дуже ускладнюють е, дихальні медитації. Вони шукають якихось е, складних поз, типу пози лотоса. І, до речі, поза лотоса дуже травмонебезпечна поза, тому що в ній вилітають коліна в багатьох, тому що там працюють не коліна, а тазостегнові суглоби, а люди хочуть в неї сісти і ламають коліна. Але це вже тема зовсім іншої історії. Денні Пенман говорить, що для усвідомленого дихання, для дихальної медитації нічого не потрібно, тільки тіло, дихання і свідомість. І, можливо, ще стілець, якщо ви будете сидіти. Прочитайте цю книгу. Вона дуже корисна, можливо, вона відкриє вам очі на такий простий інструмент, як дихальна медитація, про таку важливу функцію вашу, як дихання. Хай ця книга принесе вам користь.